Так, всім доброго дня. Пробуємо новий гібрид соняшника Іріса від компанії Syngenta. Це нова технологія АІР. Цей гібрид можна обробляти і експресом, і євролайтінгом. На даний момент обробляємо його експресом в дозі п'ятдесят грам. Попередником тут був сонях Піонер сто тридцять. Було внесено по ньому євролайтінг в дозі одної літри. На даний момент ми маємо третю, ну, дві пари є і третя на виході. Бур'янці такі, амброзія, мишієць, де-не-де лобода. От такий вигляд на сьогоднішній день. Сьогодні чи третє червня, не помню, потім гляну. Сіяли в, з густотою сорок дві тисячі, на даний момент менше сорока, десь тридцять сім тридцять дев'ять тисяч. Не знаю, пробуємо. Потім через недільку знімлю вам відео, покажу, як він, цей гібрид, видержав дозу в п'ятдесят грам. Ну що, до зустрічі!